Ви справді вважаєте, що листопад – це час, коли варто просто замкнути дачу і забути про неї до весни? А що, як я скажу, що саме в ці сірі й холодні дні вирішується доля вашого майбутнього врожаю? І справа зовсім не в кількості гною чи якості насіння. Справа в енергії. Уявіть, що ваш город – це величезна батарейка. І саме зараз ви можете або зарядити її на 100%, або розрядити в нуль. Сьогодні ми поговоримо про те, як планування грядок у листопаді за правилами феншуй може кардинально змінити якість ваших овочів і фруктів. Звучить як магія? Можливо, але коли ви побачите результати, ви назвете це технологією. Готові дізнатися секрет, про який мовчать звичайні агрономи? Тоді вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо перебудову вашої свідомості і, звичайно ж, вашої ділянки. Перш ніж ми візьмемося за лопати чи олівці для планування, давайте прояснимо одну річ. Феншуй – це не про розстановку золотих жаб під кущами помідорів і не про розвішування червоних ліхтариків на яблунях. У перекладі з китайської це означає «вітри та води». Це давня наука про те, як енергія, яку називають ци, рухається у просторі. Уявіть це як невидиму річку, що тече через вашу ділянку. Якщо русло чисте і плавне, земля родить, рослини не хворіють, а ви відчуваєте приплив сил. Якщо ж русло забите, енергія застоюється, перетворюючись на руйнівну шаци. Листопад у цьому циклі відіграє роль глибокого вдиху перед довгим сном. Це час енергії інь, тихої, темної, яка всотує. Саме зараз земля найбільш сприйнятлива до наших намірів і структурних змін. Те, як ви розкреслите землю зараз, визначить, як енергія ян, активна та сонячна, проявить себе навесні. Ми працюватимемо з простором так, щоб природа сама допомагала вам вирощувати рекордні врожаї. Почнімо з найважливішого принципу, який дачники часто порушують у гонитві за ефективністю. Йдеться про форму грядок і доріжок. У природі майже не існує ідеально прямих ліній чи гострих кутів. Річка завжди в'ється, гілка дерева росте під кутом, а пагорби мають плавні обриси. А тепер погляньте на типовий город. Жорсткі прямокутники, вишикувані, немов солдати на плацу. У феншуй пряма довга лінія створює ефект отруєної стріли. Енергія нею розганяється занадто швидко, стає агресивною і буквально розрізає простір. Уявіть собі протяг у вузькому коридорі. Чи приємно там перебувати? Вашим рослинам теж ні.
У листопаді, коли ви розмічаєте майбутні посадки, спробуйте закруглити кути. Зробіть форму грядок більш плавною, біонічною. Візуалізуйте це так: якби вода текла вашим городом, вона мала б м'яко оминати перешкоди, а не розбиватися об них. Це збереже живильну енергію ці всередині грядки, дозволяючи рослинам пити її спокійно та розмірено. А тепер перейдемо безпосередньо до зонування. Тут нам стане в пригоді інструмент, відомий як карта Баґуа. Це енергетична сітка, що ділить простір на 9 секторів. Кожен з них відповідає за певну сферу життя і, звісно, пов'язаний з певним природним елементом. Накладіть цю сітку на план вашої ділянки, орієнтуючи нижню частину відповідно до входу. Почнемо з південно-східного сектора. Це зона багатства, її стихія – дерево, яке за фен-шуй живиться водою. У листопаді тут ідеально запланувати майбутні посадки тих культур, які символізують достаток і постійне зростання. Наприклад, виділіть місце на наступний рік під кабачки, гарбузи чи огірки. Це рослини, які швидко нарощують зелену масу та дають дуже багато плодів. Типова помилка, якою тут припускаються – залишати цей кут порожнім або складувати там сухі гілки. Пам'ятайте, сухостій – це мертва енергія. Якщо ваш город має приносити вам зиск, чи то в прямому, чи в переносному сенсі, очистьте південний схід негайно. Внесіть туди якісний компост, який буде гріти ґрунт взимку. Уявіть, що ви кладете гроші на депозит, щоб вони працювали. Рухаємось далі. Південний сектор – це зона слави та репутації. Головний елемент тут – вогонь. Це найбільш енергетично активне місце на вашій ділянці. Влітку тут завжди найбільше сонця, тому логічно планувати тут висадку найсвітлолюбніших і найяскравіших рослин. Червоний перець, томати, соняшники – вони почуватимуться тут як удома. Але що робити в листопаді, коли вогню обмаль? Ваше завдання – підтримати цей елемент. Не залишайте південну частину ділянки просто розкопаною багнюкою. Обов'язково замульчуйте грядки соломою чи світлим листям. Це збереже тепло. Якщо маєте можливість, заплануйте тут на весну висадку квітів із червоними чи помаранчевими бутонами. Візуальний образ для цього сектора – яскраве багаття, яке горить і видно здалеку. Якщо ви завалите південь снігом із реагентами чи сміттям, не дивуйтеся, якщо ваші досягнення як садівника залишаться непоміченими сусідами.
Південно-західний сектор відповідає за любов, шлюб та партнерство. Його елемент – земля. Це ідеальне місце для парних насаджень та симетрії. Плануючи грядки в цьому секторі вже в листопаді, намагайтеся створювати їх парними. Дві грядки поруч, два кущі смородини, дві клумби. Така симетрія посилює енергію взаємодії. Ґрунт тут має бути особливо щільним, доглянутим, без вибоїн та ям. Якщо ви плануєте висаджувати тут щось навесні, оберіть рослини, які добре запилюють одна одну або підтримують ріст сусіда. Чудовий приклад. Класична грядка «Три сестри» – кукурудза, квасоля та гарбуз. Хоча для посилення саме парної енергії краще підійдуть дві однакові культури, висаджені поруч. Головна помилка тут – це розміщення самотнього дерева або компостної купи, яка символізує розклад. Приберіть усе зайве, вирівняйте землю. Уявіть, що ви готуєте ідеальний рівний майданчик для танцю двох партнерів. Схід – це сектор, що відповідає за сім'ю та здоров'я. Його стихія – дерево. Цей простір опікується життєвою силою всього вашого роду і, звісно ж, здоров'ям самих рослин. Тут енергія завжди прямує вгору. У листопаді критично важливо перевірити стан усіх дерев та високих чагарників у цій ділянці. Обов'язково обріжте всі хворі та сухі гілки. Якщо в секторі здоров'я стоїть хворе дерево, це транслює негатив на весь ваш сад. Плануючи тут грядки, надавайте перевагу високим культурам, що тягнуться до сонця, або ж зелені, яка дає потужний вітамінний заряд – шпинат, цибуля, щавель. У листопаді обов'язково внесіть сюди органічні добрива. Сприймайте цей сектор як фундамент вашого дому. Якщо він міцний, то й стіни витримають. Типовий приклад. Часто саме у східній частині дачники збирають іржавий металобрухт. Це в корені неправильно, адже метал руйнує дерево. Негайно приберіть звідси все залізне. Центр ділянки – це її серце, її тайчі, стихія – земля. Звідси енергія розходиться до всіх інших секторів. Головне правило фен-шуй для центру – він має бути вільним. Тут не повинно бути ані важких споруд, ані глибоких ям, ані густих заростей. Найкраще рішення для центру – це відкрита галявина або кругла клумба, що працює як розподільчий хаб.
У листопаді подивіться на центр свого городу. Якщо там навалена купа землі після перекопування або стоїть стара бочка з водою, ви блокуєте серцебиття своєї ділянки. Розрівняйте цю землю. Якщо ви плануєте щось садити, нехай це буде щось низькоросле і обов'язково жовтого чи теракотового кольору, кольору стихії землі. Уявіть, що центр – це міська площа, де має бути просторо, щоб люди могли вільно розходитися вулицями. Західний сектор – це зона дітей та творчості, елемент – метал. Ця ділянка відповідає за все нове, за плоди вашої праці та за сміливі експерименти. Якщо ви полюбляєте пробувати нові екзотичні сорти, плануйте їхнє розміщення саме тут. Метал полюбляє структуру та ідеальну чистоту. Грядки у західній частині мають бути бездоганно доглянутими, можливо, з чіткими бордюрами чи охайними огорожами. У листопаді переконайтеся, що тут немає залишків рослин, які гниють, оскільки гниття суперечить принципам чистоти металу. Чудовою ідеєю буде використання металевих дуг для парників або теплиць саме у цій зоні. Візуальний образ – лабораторія вченого або майстерня художника. Це місце, де народжується майбутнє. Якщо у вас виникають проблеми зі схожістю насіння, зверніть особливу увагу саме на західний сектор. Можливо, він надто захаращений або затінений. Північний захід – зона помічників і подорожей. Елемент також метал. Цей сектор відповідає за зовнішню підтримку, гарну погоду, відсутність шкідників та допомогу сусідів. В аграрному сенсі це зона інструментів і техніки. У листопаді якраз час навести тут ідеальний лад. Якщо у вашому північно-західному куті стоїть сарай, наведіть там порядок. Почистьте лопати, змажте секатори, приберіть усе іржаве та поламане. Інструмент – це продовження руки садівника. Повага до нього у цій зоні притягує удачу. Якщо ж тут плануєте грядки, посадіть культури, які вимагають мінімального догляду і стійкі до холодів. Це мають бути найвитриваліші солдатики. Уявіть, що це ваш тил. Якщо в тилу безлад, фронт довго не протримається. Північ – це зона кар'єри та життєвого шляху. Стихія – вода. Це сектор, що відповідає за глобальне зростання та розвиток. Вода – це гнучкість і глибина.
Грядки тут краще робити хвилястими, які імітують течію струмка. Рослини, які люблять воду, капуста, огірки, кабачки, почуватимуться тут чудово, але в листопаді важливо стежити, щоб вода не застоювалася. Перевірте дренаж. Заболоченість на півночі може призвести до застою у справах. Також вода конфліктує із землею, тому намагайтеся не робити тут високих насипних грядок коробів. Краще підійдуть заглиблені або грядки на рівні ґрунту. Ілюстрація. Гірський струмок, який завжди знаходить свій шлях. Якщо ви перекриєте північ греблею зі сміття, рух на цій ділянці зупиниться. Північний схід – це зона мудрості та знань, її елемент – земля. Це ідеальне місце для споглядання та накопичення досвіду. І знаєте, це ідеальне місце для компостної купи. Так, вам не почулося. Компостування – це не що інше, як процес трансформації відходів у справжнє золото родючості. Це найвища форма природної мудрості. Але увага! Ця купа має бути акуратною, закритою та доглянутою, а не просто купою сміття. У листопаді приділіть цьому сектору особливу увагу. Перекидайте компост, укрийте його на зиму. Якщо ж тут у вас грядки, то це найкраще місце для багаторічних або лікарських трав, для рослин, які збирають свою силу роками. Уявіть собі бібліотеку, де замість книжок зберігаються знання про ґрунт і мінерали. Помилкою тут буде облаштування гучної зони відпочинку або дитячого майданчика. Це місце понад усе любить тишу. Тепер поговоримо про сумісність рослин за системою п'яти елементів. Кожен овоч несе в собі енергію певної стихії. Гострий перець та цибуля – це вогонь і метал, водянисті огірки та дині – вода, коренеплоди – земля. Плануючи схему посадок, завжди враховуйте цикли породження та руйнування. Наприклад, вода живить дерево, дерево живить вогонь, вогонь створює землю, попіл, земля народжує метал, метал конденсує воду. Не садіть рослини вогню, червоні гострі. Поруч із рослинами води сині вологолюбні, без посередника у вигляді дерева зелень. Конфлікт стихій на грядці призведе до того, що рослини витрачатимуть енергію на боротьбу одна з одною, а не на ріст плодів. Приклад гармонії: грядка із зеленню, дерево, між томатами вогонь і капустою вода.
Важливий аспект, про який часто забувають, це захист від вітру. Вітер розганяє енергію ци, не дозволяючи їй затриматися на ділянці. За феншуй це називається «вітри забирають удачу». У листопаді, коли листя вже облетіло, подивіться, звідки дмуть панівні вітри. Якщо ваш город продувається наскрізь, доброго врожаю годі й чекати. Вам потрібно створити спинку крісла, захист з тилу. Зазвичай це північна або північно-західна сторона. Заплануйте висадку живоплоту або встановлення паркану саме там. Але пам'ятайте, паркан не має бути суцільною стіною, інакше виникнуть небажані завихрення. Найкраще працює штахетник або щільний чагарник, який фільтрує потік повітря, роблячи його м'якшим. Уявіть, що ви загортаєте свій город у теплий шарф. Кольорова гама. І так, навіть взимку чи пізньої осені колір має значення. Земля в листопаді часто виглядає чорною і тьмяною. Це надлишок енергії інь. Щоб це збалансувати, внесіть елементи ян. Пофарбуйте кілочки для розмітки грядок у яскраві кольори: червоний, помаранчевий, жовтий. Використовуйте кольорову мульчу, якщо маєте таку можливість. Або ж просто залиште на грядках кілька яскравих гарбузів, які не встигли прибрати, або посадіть декоративну капусту, яка може стояти аж до снігопадів. Яскраві плями працюють як маяки для енергії ци, приваблюючи її саме до тих місць, де навесні почнеться нове життя. Уявіть, що це посадкові вогні на злітній смузі для літака з провізією, доріжки і стежки. Ми вже згадували, що вони мають бути звивистими, але в листопаді вкрай важливо звернути увагу на їхній стан. Бруд, калюжі, розбита плитка – це справжні блокатори енергії. Енергія це рухається лише там, де йде людина. Якщо вам неприємно йти стежкою, то й енергії не захочеться туди спрямовуватися. Засипте ями гравієм, покладіть дошки, зробіть так, щоб прохід до будь-якої грядки був максимально комфортним, навіть коли йде дощ. Це символізує легкий шлях до досягнення мети. Якщо ви пробираєтеся до теплиці, немов через смугу перешкод, то й врожай дістанеться вам з величезними труднощами. Ілюстрація. Артерії в організмі. Якщо вони забиті холестерином, брудом, орган, грядка, відмирає.
Освітлення. Коли настає темна пора року, світло стає справжнім дефіцитом. Фен-шуй радить додавати штучне освітлення в темні кутки саду, щоб оживити їх. Звісно, може здатися марнотратством ставити ліхтарі над порожніми грядками, але достатньо лише одного ліхтаря на сонячній батареї в далекому кутку ділянки, щоб енергія там не застоювалася. Це створює вісь притягання. Світло – це чистий ян. Маленький вогник у листопадовій темряві ніби промовляє простору. Тут живуть люди, тут є життя, тут чекають на весну. Це потужний психологічний та енергетичний якір. Баланс висот. Погляньте на рельєф своєї ділянки чи городу. Абсолютно пласка, мов стіл. Територія нудна для енергії, вона просто пролітає над нею, не затримуючись. Надмірно перекопаний, хаотичний. Ідеальний ландшафт за феншуй нагадує крісло, висока спинка позаду, це можуть бути дерева або будинок, підлокітники з боків, кущі та відкритий простір спереду. У листопаді, формуючи високі грядки короби, ви можете штучно створити такий рельєф. Чергуйте високі грядки з низькими насадженнями. Це створює сприятливу турбулентність, яка перемішує енергію і розподіляє її рівномірно. Уявіть морські хвилі. Вони несуть кисень і життя. Зверніть увагу на вхід. Хвіртка до городу – це рот ці. Через неї енергія надходить до вас. У якому стані ваша хвіртка у листопаді? Скрипить, погано зачиняється, завалена снігом чи листям. Полагодьте її негайно, змастіть петлі, повісьте гарну табличку чи музику вітру, дзвіночки, щоб кожен вхід супроводжувався приємним звуком. Звук очищує енергію та відлякує злих духів або просто покращує настрій. Якщо вхід заблокований або неохайний, жодне планування грядок усередині вже не допоможе, бо їх просто не буде чим живити. Враховуйте сусідів. Феншуй існує не у вакуумі. На вашу ділянку впливають сусідські будівлі. Якщо кут сусідського сараю дивиться прямо на вашу грядку з полуницею, це так звана отруєна стріла. Цей кут посилає ріжучу енергію ша. У листопаді ви вже можете подбати про захист. Поставте на шляху цієї стріли перешкоду, шпалеру, щит, або заплануйте навесні висадку високого ялівцю. Поки рослини немає, можна вбити кілок і повісити на нього дзеркальце або блискучий предмет.
Так ви символічно відіб'єте негатив назад. Захистіть свої найцінніші насадження від зовнішньої агресії форм. Вода на вашій ділянці взимку. Вода – потужний накопичувач інформації. Залишати відкриті ємності з водою на зиму – це поганий фен-шуй. А ще й небезпечно з погляду фізики, бочку просто розірве. Брудна застійна вода накопичує інську, важку енергію смерті та розпаду. Обов'язково злийте всю воду з бочок, а самі бочки переверніть догори дном. Якщо у вас є ставок, киньте туди поліно, щоб лід не пошкодив його берегів, і обов'язково приберіть з поверхні опале листя. Чиста вода або її грамотне збереження – це запорука того, що навесні ваші емоції, за які відповідає стихія води, будуть чистими та позитивними. Уявіть, що ви щільно закриваєте кришку на банці з чистою енергією до самої весни. І зрештою, найголовніше – ваш намір. Фен-шуй діє лише там, де присутня свідомість. Навіть коли ви плануєте грядки в листопаді, не варто робити це механічно. Вкладайте думку і сенс у кожну свою дію. Коли малюєте план, уявляйте, як саме тут ви збиратимете соковиті помідори. Перекопуючи землю, подякуйте їй за минулий урожай. Це називається одухотворення простору. Земля завжди відчуває ставлення свого господаря. Якщо ж ви робите все з ненавистю до холоду і через втому, вона вбере в себе увесь цей негатив. Тому перетворіть планування на справжній ритуал. Заваріть чай, візьміть гарний аркуш і просто мрійте. Пам'ятайте, енергія завжди йде за думкою. Куди спрямована ваша увага, туди й прямує життєва енергія. Оце так несподіванка, правда ж? Виявляється, город – це не просто набір грядок, а складний живий організм, який дихає і відчуває. Застосувавши хоча б пару порад із нашого сьогоднішнього списку, заокругливши кути, розібравши завали у зоні багатства чи просто полагодивши хвіртку, ви вже зміните вібрацію своєї ділянки. Головна думка проста: не боріться з природою, а танцюйте з нею в одному ритмі. Листопад – це не кінець, це тихий старт вашого грандіозного успіху. Дякуємо, що провели цей час із нами. Якщо вам сподобався цей підхід, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайку. А тепер запитання до вас. Чи помічали ви, що в одних місцях на дачі все росте як на дріжджах, а в інших чахне без жодної причини? Напишіть свої спостереження у коментарях. Давайте складемо карту аномалій разом. До зустрічі у нових відео.